Доброго дня. Загальний розклад. Всесвіт вас підводить до важливих подій. Яких саме? Імператриця. Нове починання в особистому житті. Чоловік зробить вибір, ви отримаєте інформацію. Якщо ви на даний момент розумієте, що дані стосунки потрібно переводити на наступний етап, але ще ви розумієте, що ви то бажаєте йти в нове починання, ви ресурсно самодостатня, але чоловік не зробив вибір. В декого, можливо, навіть є трикутник. В кожного своя ситуація, загальний розклад. Вам говорять, що по відношенню до ваших бажань, от якщо ви жінка, ви будете переможцем. Ви отримаєте можливість, шанс на нове починання. Що ще? Тому й не кошмарте саму себе. Ну, вийдете ви заміж, якщо вас це турбує. Ні, загалом будете щасливі в парі з партнером. Доленосний союз, доленосне партнерство і доленосні події. Тобто суд вищих сил на даний момент відбувається саме по відношенню до ситуації в вашому житті. От на даний момент, якщо ви жінка, імператриця, ви вийшли саме в ресурсний стан, але ви повинні розуміти, що на даний момент відносно особистого життя так, чоловік приймає саме рішення, але є ще деякі моменти в вашому житті. Саме ті люди, які закривали вам шляхи, тривалий час ви знаходились в тупіку, на даний момент вони отримують покарання, свої бумеранги. І ви про це повинні розуміти, що ваше оточення, яке так чи інакше взаємодіяло з вами, от по відношенню до них на даний момент відбувається суд вищих сил. Особливо саме по відношенню до тих, хто негативно діяв і впливав на ваше життя і загалом на ситуацію в вашому житті. Ну, їм буде дуже тяжко. Відкривається таємниця. В вашому житті проявиться чоловік, який спостерігав за вами в соцмережах.
Ви знаходилися на відстані з даним чоловіком. Ну, даний чоловік кохає, але от він не проявлявся. Ну, він все ж таки скористається можливістю. Можливо, у вас відбулася якась конфліктна ситуація. Ну, він вас бачив саме в енергіях і королеви кубків ніжна, чутлива, але в якийсь момент ви змінилися саме в енергіях королеви мечів. Ну, вам по відношенню до ситуації ви повинні розуміти, от саме, що для вас відкривається таємниця. В ваше життя може війти чоловік, з яким були непорозуміння. Була тупікова ситуація в стосунках. І ви вважали, що вже з даним чоловіком ви не будете мати позитивного результату, а вам говорять, що ні. Зміни відбудуться в вашому особистому житті. Дана людина проявиться. Якщо перша частина даного розкладу говорить саме про люблячого чоловіка, чоловік, який кохає, в даний момент на виборі, то друга частина даного розкладу дає інформацію відносно минулого, те, що було в спілкуванні взаємодії з партнером. Можливо, навіть от по відношенню до ситуації, чоловік, з яким був тупік, підвішена ситуація, він прийняв рішення не проявлятися, лише спостерігати, ну тому що саме в той момент він зрозумів, що йому буде тяжко досягнути результату взаємодії з вами. Спостерігаючи саме за вами, він отримав для себе інформацію і зрозумів, що або його бачення було невірним по відношенню до вас, ті висновки, які він зробив, ну і повів він себе. Він жалкував саме про те, як відбулися взаємодія саме з вами. Ну і загалом, по відношенню до свого аналізу, він сумнівався. Він мав сумніви, що ви зробите вибір в його бік і забажаєте загалом взаємодіяти з ним. От по відношенню до особистого життя, кого турбує дана ситуація, говорять, що щоб ви не сиділи і не думали по відношенню до особистого життя, ви повинні розуміти, що свій туз пентаклів по відношенню до особистого життя, тобто шанс, можливість на благополуччя, достаток, на взаємне кохання і на стосунки з коханою людиною, який буде кохати вас, де будуть взаємне кохання. Тобто ви отримаєте. Тому не сидіть і не думайте, не переливайте з пустого в порожнє, не зливайте ресурс, не потрібно кошмарити саму себе.
Будь ласка, от так в вашому житті відбувалися негативні події, ситуації, саме моменти, але от той перелік, який надається, те, що ви от по відношенню до одного чоловіка думаєте, що так, ви не будете мати результату саме з даним чоловіком, тому що ви от думаєте, що він саме такий, а вищі сили говорять, що з часом ти досягнеш результату з даної людини, тому що ви повинні для себе розуміти, кожна людина, якщо вона забажає бути з даним партнером-партнеркою, може пропрацювати саме ті вади, які раніше не дали йому, їй в стосунках з вами досягати позитивного результату. Все в руках людини. Єдине бажання позбутися. Ну, або так як даний чоловік вирішив поспостерігати і отримати для себе інформацію. Але й тут є позитивний момент. Він все ж таки не склав руки і не пішов зовсім в іншому напрямку. А він все ж таки спостерігав з надією на те, що він отримає для себе інформацію, підтвердження, навіть якщо він і невірні висновки зробив раніше, то все ж таки з часом він отримав для себе підтвердження для того, щоб діяти, активно проявити, щоб вибір зробити в ваш бік. Ну, а загалом вам як підсумок інформація така. Не зливайте ресурс, постійні думки. Ви отримуєте дану інформацію як саме подарунок від вищих сил. І ви повинні розуміти, що як подарунок ви будете мати шанс, можливість, подарунок від вищих сил туз пентаклів на благополуччя і достаток в особистому житті в першу чергу. Дякую.